Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арсенал світу», і сьогодні ми поговоримо про один з найвідоміших винищувачів четвертого покоління – шведський «Gripen». Чим особливі шведські літаки, які їхні технічні характеристики та яким чином вони можуть вплинути на перебіг російсько-української війни? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся у нашій програмі. JAS 39 Gripen – багатоцільовий винищувач четвертого покоління, який розробила та виробляє компанія Saab. Абревіатура JAS у назві літака – скорочення, що вказує на універсальність машини, винищувач, штурмовик та розвідник. А назва «Gripen» у перекладі зі шведської означає «грифон». Надзвуковий багатоцільовий винищувач здатний вести повітряний бій та операції повітря-земля, а також діяти із важкодоступних об'єктів, включно з віддаленими дорогами, перетвореними на тимчасово злітно-посадкові смуги. Він також несе різні сучасні боєприпаси. Історія його створення розпочалася у 1979 році, коли конструктори приступили до розробки нового проекту. Новий літак мав замінити старіші винищувачі Saab 35 Draken та Saab 37 Viggen. Також важливо сказати, що «Gripen» розроблявся для експлуатації у сурових гірсько-сніжних умовах Північної Європи. Тому до розробників були висунуті певні вимоги, а саме простота в обслуговуванні, невибагливість до злітно-посадкових смуг та дешева експлуатація. Причому все це мало бути реалізовано без втрати бойової ефективності. Перший політ на JAS 39 Gripen здійснили наприкінці 1988 року. Однак на озброєння літак прийняли аж у 1996-му. Цілих 9 років пішло на усунення помилок та виявлення проблем. Це робить його одним з наймолодших літаків на ринку бойової винищувальної авіації. Загалом винищувачів «Gripen» було виготовлено не так вже й багато. Загалом на озброєнні різних країн перебуває менш ніж 250 одиниць. Повітряні сили Швеції мають у своєму арсеналі близько 100 таких літаків різних модифікацій. Інші перебувають на озброєнні Словаччини, Польщі, Угорщини, Малайзії, Таїланду та навіть країн Південної Америки.
Хоч Gripen і розроблявся для експлуатації в умовах холодного клімату, він знайшов своє застосування і в країнах, де сніг випадає рідко, якщо взагалі випадає. Зокрема, Бразилія ще у 2014 році закупила 36 шведських винищувачів з правом виробництва на своїх потужностях. У рамках цієї угоди Saab відкрила завод у південноамериканській країні для забезпечення виробництва літаків. Судячи з усього, Бразилія стане не єдиною країною з Латинської Америки, яка експлуатуватиме Gripen. Адже наприкінці 2024 року представники компанії Saab запропонували багатоцільовий винищувач Колумбії та Перу. JAS 39 Gripen – винищувач четвертого покоління. Країна-виробник – Швеція. Екіпаж – 1-2 особи, залежно від моделі. Максимальна злітна маса 16,5 тонн. Максимальна швидкість 2130 км на годину. Бойовий радіус 700 км. Практична стеля 15 240 метрів. Озброєння – гармата Маузер калібру 27 мм та 8 точок підвіски для ракет та авіаційних бомб. Gripen спроектований за аеродинамічною схемою качка, за якою горизонтальне оперення літального апарата розташоване попереду крила. Грифони мають хороше балансування під час надзвукового польоту і високі злітно-посадкові характеристики. 60% маси літака, що складається з 60 тисяч деталей, складає алюміній, майже 30% вуглепластики та ще 6% титан. Широке використання вуглепластиків дозволило збільшити термін експлуатації літака до 50 років. Для зменшення пробігу під час посадки Gripen оснащений потужними повітряними гальмами, а його шасі має жорстку конструкцію. Карбонні гальма і автомат ковзання полегшують посадку на зледенілі злітно-посадкові смуги. Крім того, Gripen оснащений посиленим шасі, яке розташовує планер високо над землею, щоб запобігти засмоктуванню сміття в повітрозбірник реактивного двигуна. JAS 39 також був розроблений з урахуванням низьких вимог до технічного обслуговування. Якщо авіабази, аеропорти або допоміжні посадкові смуги пошкоджені або з інших причин недоступні, винищувачі JAS 39 Gripen можуть сідати на дороги, спеціально спроектовані для посадки винищувачів. Опинившись на землі, Gripen використовують мобільний передовий пункт озброєння і дозаправлення, заправляючись за лічені хвилини, після чого знову злітають.
Пілот Gripen може отримувати інформацію відразу з трьох джерел: бортові датчики, системи зв'язку і канали передачі даних. Дальність дії системи передачі інформації CDL-39, яка використовується на шведських винищувачах, складає 500 кілометрів і може значно збільшитись при застосуванні літаків-ретрансляторів. Завдяки системі CDL-39 літак має високу тактичну гнучкість. Наприклад, під час виконання ударної місії винищувач може здійснювати атаку, одночасно вести радіолокаційне спостереження за районом, в якому знаходиться ціль, і передавати необхідну інформацію іншим літакам. Бортова радіолокаційна система здатна виявити повітряні цілі на відстані до 120 кілометрів. Наприклад, корабель на причалі чи колону військової техніки під час руху радар бачить за 70 кілометрів. При цьому грифони можуть виявити ціль навіть в складних погодних умовах. Шведські винищувачі можуть відслідковувати водночас 10 повітряних цілей і атакувати відразу 4 з них. Силова установка «Грифона» складається з одного турбореактивного двигуна Volvo RM12 з цифровою системою контролю. В автоматичному режимі система слідкує за параметрами роботи і може змінювати їх у випадку необхідності. Потужність двигуна дозволяє літаку досягати максимальної швидкості близько 2130 км на годину і злітати з аеродрому всього за 18 секунд. А в поєднанні з малим аеродинамічним опором літак має високі розгінні характеристики на початковому етапі польоту. Однією з так званих фішок Gripen є його здатність злітати з аеродромів з не найкращими умовами та невибагливість до смуг. Цей параметр закладався під час розробки, оскільки згідно з шведською доктриною, у разі війни літаки повинні розосередитися і базуватися навіть на автомобільних дорогах. Ба більше, шведський «Грифон» здатний не лише використовувати шосейні дороги як злітно-посадкові смуги, а й здатний сідати на засніжені смуги довжиною усього 500 метрів, що дуже відрізняється від інших винищувачів четвертого покоління. Крім того, підготовка «Gripen» до наступного зльоту займає лише 10-20 хвилин, що теж безумовно вражає. «Gripen» також вважається найбільш економним винищувачем четвертого покоління. Вартість льотної години у сучасній версії JAS 39EF коштує близько 4000 доларів.
Тоді як для порівняння у F-16 ціна за годину в небі починається від 8 тисяч доларів. За шведським літаком закріпилось звання найдешевшого винищувача четвертого покоління, який можливо навіть взяти у лізинг. Ціна одного винищувача ранніх модифікацій Gripen коливається від 30 до 60 мільйонів доларів, залежно від комплектації й умов постачання. Водночас новітні JAS 39 EF Gripen коштують по 130-150 мільйонів доларів за одиницю. Історія з лізингом пов'язана з тим, що у 2000-х роках Швеція скорочувала оборонні витрати і активно розпродавала машини зі складу своїх збройних сил. У результаті Угорщина та Чехія у 2003 році взяли в оренду по 14 машин за 700 та 800 мільйонів доларів відповідно. Якщо говорити про озброєння, то потрібно сказати, що перші «Gripen» мали обмежений арсенал озброєнь, але потім на них інтегрували практично всю авіаційну зброю європейського та американського виробництва. Окрім звичайних авіабомб та блоків з некерованими ракетами, вони можуть нести високоточну зброю для ураження наземних та надводних цілей. Зокрема, у 1999 році на «Gripen» інтегрували ракети середньої дальності. Це дало «Грифону» змогу знищувати повітряні цілі поза візуальною видимістю. Для ближнього бою шведські винищувачі використовують вбудовану гармату «Маузер» калібру 27 мм, що може робити 1700 пострілів за хвилину. Боєкомплект «Gripen» менший, ніж у західноєвропейських чи американських винищувачів, а саме 120 снарядів. Це компенсує унікальна система прицілювання, поєднана із радаром та автопілотом літака. Для знищення таких тактичних цілей, як бронетехніка, транспортні засоби, об'єкти ППО, склади паливо-мастильних матеріалів чи невеликі кораблі, використовують ракету класу повітря-поверхня ближнього радіусу дії AGM-65 «Maverick». А для ударів по великих надводних цілях передбачена протикорабельна ракета великої дальності. З 1997 року «Грифони» можуть застосовувати касетні авіабомби. На літаках новіших модифікацій є можливість застосовувати високоточні бомби з лазерним наведенням. Крім того, «Gripen» може знищувати важливі цілі у глибокому тилу противника завдяки крилатим ракетам з дальністю польоту понад 500 кілометрів. Для цього винищувачу не потрібно входити в зону дії засобів ППО.
Загалом можна сказати, що Gripen однозначно є сучасним зразком винищувача четвертого покоління. Однак, як і будь-яка техніка, цей літак має свої сильні та слабкі сторони. Всупереч міфам, він не є наддешевим чи надпростим експлуатації. По цим параметрам він не відрізняється, наприклад, від F-16. Однак можливість адаптувати зброю виробництва інших країн та налагодити у себе виробництво хоча б частини компонентів літака є його сильними сторонами. Якщо говорити про бойове застосування шведських Gripenів, то потрібно сказати, що по-справжньому перевірити їх у бою поки не вдалося. Справа у тому, що ці літаки брали участь лише у міжнародній операції у Лівії у 2011 році, під час якої патрулювали небо та вели розвідку. Однак інформації щодо їх участі у реальних боях немає. Та попри відсутність бойового досвіду, немає сумнівів, що Збройні сили України потребують літаків на кшталт Gripen. Невибагливість, економність і універсальність грифонів у поєднанні з сучасним озброєнням роблять їх кращими за будь-які російські винищувачі. У лютому 2023 року Україна уже направляла запит до Швеції щодо надання цих винищувачів. Нібито тоді йшлося про 18 літаків. А у серпні того ж року група українських пілотів навіть почала ознайомче навчання на Gripen, яке передбачало не тільки тренажери, але й реальні польоти. Ще раніше Україна уклала з Saab угоду про співпрацю. Втім, йдеться не про повноцінні тренування, які можуть початися лише тоді, коли буде досягнуто угоди щодо передавання літаків. Наразі можна констатувати, що діалог між країнами триває. Разом з тим Швеція увійшла до авіаційної коаліції, яка має забезпечити Україну літаками та навчанням пілотів. Однак, враховуючи те, що загалом цих винищувачів виготовлено не так вже й багато, то навряд чи він зміг би стати основою бойової авіації України. Та немає сумнівів, що це сучасний військовий літак, який перевершує авіацію ворога, сумісний з озброєнням НАТО та здатний виконувати усі бойові завдання. Gripen був розроблений саме для таких операцій, які зараз виконують в Україні. Він спроектований злітати з коротких жорстких летовищ, з різних злітних смуг. Також у Gripen є протикорабельні можливості, бо Швеція має гарну лінійку протикорабельних ракет. Отже, він певною мірою ідеальний, адже дуже простий та водночас дешевий в утриманні.